Добрий день! Мене звати Тимошенко Карина, мені вісімнадцять років, я дві тисячі шостого року народження. Навчаюся у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого на навчальному курсі Володимира Ніколаєнка. Українська моя рідна мова, also I can speak English on a certain level. І поки що мої лінгвістичні навички <laughs> закінчились. Я дуже люблю бути в центрі уваги, тому інколи я підробляю моделлю для якихось брендів одягу або допомагаю починаючим фотографам <laughs> і так само режисерам. Я дуже люблю читати, в цілому всі жанри, але більше, ніж читати, я люблю лише в'язати. І в'яжу я будь-де – у транспорті, на вулиці, на парах інколи, вдома. Коли зайнята, намагаюся знайти хоча б декілька хвилин на день, щоб пов'язати. Дуже люблю природу, все, що пов'язане з водою, океани, моря. І в цілому люблю все, що мене оточує. Дякую за увагу.